Всім доброго ранку. Докопали ми вже свою картопельку. Там у нас було чотири радочки, а п'ятий була квочка. У нас так кажуть, ну як вона зветься, я не знаю. Ну, в общем, у нас тут така, кажуть, біла роса. Ну, скільки років ми її садимо, ще вона не росла. Вона зарані всихала, ну, щоб вона росла. Але в нас не було дощів, була дуже засуха, а потім пішов один гарний дощик, і, мабуть, вона після того почала рости. Ось. Така і є трошки суха гниль. Ось. Такі плямки. І все з фостика. Ось така, така картопелька. Ось. І така. Вона засохне. Так, Наташа десь поїхали з Ігорем в місто. Анжела з Яриком теж поїхали в школу. Олешкові треба пісеньку співати, віршика розказувати. Вже буде першокласник. Буде така репетиція. А потім поїдуть теж у місто, бо у Насті болить зубчик. Лікувати зубчика. Та, о. А тут ще, це вже що, молода виросла така, де вона взялася. Хм. В общем, яка хочеш є. Чи це високосний рік такий, та оце таке щось все путається. Чи це того, що дощів не було. Ну, але, кажуть, голодовки не буде. Це мені треба перебрати. І тоді Ігор поносить, і буде з картоплею все. О, вони нагрілися на сонці, гарячі, мабуть. А я не йду, не дивлюся. Ох, яка красота.
Ну, вже почала гнити.
Ага.
А сама більше то ще зеленкова.
Так, ще мені лишилося небагато.
Не треба плакати, да?
Ого.
Як само встає.
Угу.
Ой, воно є.
А ну сюди. М. М. Гаряча.
То, то ж тільки з городу.
Угу. Ой, вже наче чуть-чуть десь вітерець дує. А то так уже прямо душно. Хоч і холодок під виноградом. А Ігор вперся ще й своїм трактором сюди, теж шукає холодок. Трошки його підремонтував, бо в нього вже є робота. Всі хотять холодку. Прямо зробив з нашої території тракторну бригаду. Ну і я свою картоплею. Є в нас ще отака красота. Не знаю, що це за картопля. Ми її тільки радочок садимо, бо вона дуже тверда. Бачите, як вона цей рік поросла. І така красота. Все, закінчила я вже вибирати картоплю. І наварила борщику, поки варився борщик, вибрала картоплю. Так що ми не тільки каву п'ємо рано і ввечері, а ще щось і їмо. І це ще лишається Ігорові завтра зранку все переносити в погріб. Похвалюся, що мені Наташина сестричка із Києва подарувала. Те, що я просила, може хтось де бачив, я по базарах не їздю, не ходжу, не знаю, чи воно десь є, але вона мені знайшла. Отакі ложечки і такі ось Бачите, це велика, а це менша. І ложки такі. Чи жир топити, мішати, чи вареню якусь. В общем, таке, як я хотіла. Догодили мені, дівчатка. Так, велике тобі дякую, що ти прислухалася, що я хотіла, і таке мені привезла і подарила. Вибрала Наташа перчик, бо печеться. На такі спеції. Такі в нас колобочки. При такій жарі ще й вони вродили. Всім на добраніч і тихої всім ночі.